Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Cubes. З вами Геннадій, і сьогодні у нас на огляді новинка кінця дві тисячі двадцять другого року X-man Tornado третьої версії. В даному відео ми будемо робити огляд саме стандарт версії головоломки. Більш дорогих версій, на жаль, вже немає в наявності, і коли ми отримаємо їх у майбутньому, обов'язково зробимо огляд і тих кубів. Як завжди, розпочинаємо з пакування і з комплектації. Як ви бачите, упаковки другої і третьої версії головоломок досить схожі. Єдине, що в новій версії сама коробочка трішки менша за розміром. І щодо комплектації, в цьому червоному боксі гарненькому зберігається мішечок для кубика, виготовлений із білого кожзаму, така от пластикова картка X-Man Design, інструкція по налаштов-, по налаштуванню кубика, вона англійською мовою. В принципі, при бажанні можна розібратися. Хоча ми в цій, в цьому огляді будемо детально розбиратися, як налаштовується куб. Є така ганчірочка для протирання головоломки, інструмент для налаштування, такий ключик, і інструкція по складанню кубика три на три. В новій версії головоломки також змінений бокс для зберігання. Тепер він у нас іде із магнітними застібками. Отже, перші враження про сам куб. Куб досить легкий, виготовлений із гладенького пластику. Всередині ми бачимо primary пластик. Магніти вбудовані, влаштовані в спеціальні капсули і перемикаються одразу ось тут в ребрах. Отже, переходимо до внутрішньої будови кубику. Розібрата головоломка виглядає досить цікаво. Центральні елементи взагалі дуже сильно змінені. Сам primary пластик тут використовується досить тоненький. Це нова система налаштування. Як ви бачите, гвинти в кубику використовуються зовсім маленькі. Хрестовина теж змінена, досить незвична. Вона фактично повністю пластикова, і єдине, що на кінці вкручується ось такий невеличкий гвинт. Куб цей налаштовується вже без використання спеціальних інструментів. Єдине, що для перемикання магнітів необхідно використовувати ось цей пластиковий ключик. Загалом будова куточків і ребер дуже схожа до будови цих елементів кубику X-man Tornado другої версії. Думаю, вже час переходити до тестування швидкісних характеристик головоломки, але оскільки сам куб іде з коробки досить затиснутий і не дуже швидкісний, я пропоную спочатку розібратися з тим, як він налаштовується, а після цього я зроблю вже декілька збірок, протестуємо, як куб зрізає кути, ну і так далі. Отже, як налаштувати кубик X-man Tornado третьої версії? Розпочнемо з перемикання сили магнітів. На ребрі ми бачимо, є три позначки, плюсик і мінус.
Таким чином, повертаючи сам магніт, ми можемо змінювати потужність магнітів. Коли ми рухаємо магніт проти годинникової стрілки до мінусу, він е, заглиблюється всередину і, відповідно, працює не так потужно. Коли ми обертаємо магніт, повертаємо е, максимально до плюса, він піднімається і, відповідно, працює е, більш потужно. Отже, перемкнув всі магніти в головоломці на максимальну потужність, буду розпочинати е, з білої сторони.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine.
Отже, оскільки в кубику дванадцять ребер, а в кожному ребрі по два магніту, мені довелося зробити двадцять чотири перемикання, і тепер в мене магніти мають максимальну потужність і відчуваються, відповідно, набагато краще. Отже, переходимо до налаштування гайки. Кожна гайка має два типи налаштувань. Перше – це зміна відстані між елементами, тобто можна зробити куб або більш розслаблений, або більш затиснутий. І другий тип налаштування – це зміна сили стиснення пружини, яка знаходиться у нас тут внизу під цією гайкою. Отже, дивимось на гайку ближче. Тут у нас є дві шкали. Перша шкала крайня і друга шкала внутрішня. Крайня шкала показує силу стиснення пружини, внутрішня шкала показує ось цей параметр відстані між елементами. Для того, щоб змінити якийсь з параметрів, вам необхідно спочатку підняти одну половинку гайки. Для цього можна використати або ніготь, або, наприклад, маленьку викрутку, як це роблю я. Піднімати треба ту частину гайки, яка не має отвору. Дивимось, тут в цій половинці гайки у нас є отвір. Отже, що показує крайня шкала? Крайня шкала показує силу стиснення пружини. один, відповідно, це мінімальне стиснення, максимальна швидкість. п'ять – це повільний кубик і стиснення пружини йде максимально. Для того, щоб змінити силу стиснення пружини, гайку необхідно обертати за годинниковою стрілкою. Тобто, на даний момент у нас два. Для того, щоб подивитися, яке положення зараз, ми маємо подивитися на ось цей отвір. Він є також і знизу, з боків його немає. Тобто дивимося на цей отвір і яка тут цифра. В даному випадку у нас два. Для того, щоб зробити три, просто крутимо гайку за годинниковою стрілкою і встановлюємо три. Рухаємось далі. Наступний параметр у нас це відстань між елементами. Для того, щоб подивитися, яке у нас положення на даний момент, дивимось на ось цей отвір на гайці. На даний момент у нас дуже затягнутий кубик, стоїть п'ятірка, і грань фактично не рухається в бік. Для того, щоб змінити цей параметр, ми будемо крутити гайку проти годинникової стрілки.
Ми зараз виставили максимальне, максимально розслаблене положення, тому грань у нас відповідно відсувається сильно і відповідно зрізання кутів в такому положенні буде максимальне. Для того, щоб більш-менш комфортно складати цю головоломку, я думаю, необхідно виставити такі налаштування. Силу стиснення пружини я поставлю, скоріш за все, на трійку, як вона була і від заводу, але відстань між елементами я зміню, наприклад, на двійку. Одиничка – це дуже багато, але двічка, думаю, буде, в принципі, непогано. Після чого протестуємо, як куб зрізає кути, і е, зроблю декілька збірок на швидкість. Отже, я налаштував куб, він став помітно швидше і набагато краще зрізає кути, ніж е, при налаштуванні е, з коробки. Отже, дивимось, що у нас по зрізанню кутів. Більше сорока п'яти градусів головоломка зрізає. Зрізка назад. Зрізка назад, в принципі, звичайна, така як у більшості інших головоломок, нічого незвичного. Стандартне зрізання кутів більше сорока п'яти градусів. Не набагато, але, в принципі, вистачає. На даний момент у мене куб налаштований так, як я і казав. Сила стиснення пружин іде середнє положення, тобто три, і відстань між елементами майже максимальна, двійка. Тобто максимальна це одиничка, я виставив на двійку. Тепер, в принципі, спробую виконати декілька формул. Отже, після налаштування X-man Tornado v три я також е, трішки змастив його мастилом Universe. Він став дещо більш контрольним і е, таке обертання стало ще більш е, м'яким. Формули на цьому кубику е, виконуються непогано, як через центри, так і ні. Е, тому, в принципі, можна переходити до складання на швидкість.
Отже, невеличкий висновок після виконаних збірок. Загалом куб дуже прикольно підходить для спідкубінгу, складати ним дуже приємно. Глянцева поверхня дає гарне щеплення, куб сам легкий, обертання граней дуже плавне і приємне. Єдиний мінус, який у мене був під час складання на швидкість, це занадто велика швидкість. Тобто мені варто було налаштувати пружини на більш жорстке положення. У мене тут стоїть положення три, варто було поставити на чотири, можливо навіть на п'ять. Інколи були погані збірки саме через те, що якісь грані перекручувались більше, ніж потрібно. Формули, так, в принципі, як і до збірок, виконувались під час збірок теж класно, ніяких локапів, ніяких проблем ні з формулами через центри, ні з іншими формулами не було. Тому, в принципі, раджу дану головоломку всім, хто складає на швидкість, тим, хто складає і швидко, і повільно, тому що головоломка налаштовується, можна налаштувати під будь-які забаганки, тобто і швидкий варіант, і більш повільний. Тому, враховуючи вартість цієї головоломки, в принципі, це буде непоганий вибір для купівлі в дві тисячі двадцять третьому році.
На цьому все. Наш огляд підійшов до кінця. Дякую за перегляд. Всі бувайте, до нової зустрічі!